Добрий день, шановні колеги! Вітаємо вас сьогодні на вебінарі на тему особливості використання технологій інтерактивного навчання, створення інтерактивних завдань за допомогою Factile. І спікер наш сьогодні Інна Нестеренко, викладач Державного навчального закладу Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти. Будь ласка, пані Інно, запрошую вас.
Я щас на доброго дня всім, я налаштую нашу презентацію.
Угу. Ви запускаєте її? Видно?
Угу. Так. Скажіть, видно презентацію?
Так, видно, видно. Ви її розширили, її дуже прекрасно видно.
Угу. Добрий день. Вітаю, шановні колеги. З вами я, Інна Нестеренко. Сьогодні з вами спілкуємося в межах обласного вебінару і тема моєї доповіді – особливості використання технологій інтерактивного навчання, створення інтерактивних завдань за допомогою Factile. Одразу скажу, я викладач фізики, але цей застосунок буде корисний абсолютно для усіх. Це точно. Тому закликаю вас бути активними, писати в чаті, так, відповідно, ми з вами будемо спілкуватися. Можливо, у когось у вас виникнуть якісь ідеї, і я сподіваюся, що після нашого спілкування у вас виникне натхненний настрій спробувати даний застосунок на своїх уроках зі своїми учнями. Про що більш детально поговоримо сьогодні? Ми розглянемо з вами особливості технології інтерактивного навчання, навчимося навчати наших учнів граючись і, власне, конкретно про застосунок Factile. Будь ласка, попрошу вас в чаті, поставте плюсик, якщо ви, вам знайомий даний сервіс, якщо ви його знаєте, використовуєте або просто чули, і мінус, якщо він для вас не знайомий. Так, бачу, є плюсики, мінус. Ну, бачу, да, більш, бачу, що все ж таки більш незнайомий.
Більше мінусів, так.
Отже, починаємо.
Ми з вами так чи інакше всі працюємо в режимі змішаного навчання. Восени, переглядаючи всеукраїнську конференцію, від однієї із спікерів почула: ми, напевне, уже не повернемося до тієї класичної форми навчання, яка була раніше. Вчитель, дошка, крейда, підручник. І я з нею згодна. Ні, так уже не буде. Тому основні такі три кити, на яких базується змішане навчання, це, звісно, є онлайн-ресурси. І їх не має бути необмежена кількість, на мою думку, у нашому асортименті. Я у своїй практичній діяльності активно використовую два-три. Але для того, щоб урізноманітнити свою форму роботи і для того, щоб у учнів не виникало відчуття, що завжди одне й те саме, бо й до застосунків вони звикають, я стараюсь спробувати щось новеньке. Ну, і тим паче вимоги часу нас на це спонукають. Ну, не хотіла б сказати, що наполягають на необхідності. Друге – це наші традиційні заняття. Викладач, він є провідником у світ знань учнів, він є його надійним партнером, і це, власне, про педагогіку партнерства, про емпатію між усіма учасниками освітнього процесу. Ну і, звісно, змішане навчання, воно дозволяє створити особистісно орієнтоване середовище навчання для кожного учня, враховуючи його темп, темперамент і те, що на сьогоднішній день для нас найважливіше для всіх, це технічні можливості кожного з учасників освітнього процесу. Що дає нам змішане навчання, оці онлайн-ресурси, які ми використовуємо, звісно, ну, для чого, власне, ми їх підбираємо і на які моменти ми з вами акцентуємо. Найголовніше на сьогоднішній день ми говоримо з вами про те, що ми все ж таки виховуємо через освітній процес соціалізовану особистість. Соціалізована особистість – це та дитина, учень, учениця, які знають не тільки теорію, а й знають, як розв'язувати проблемні питання у повсякденному житті реального часу через соціалізацію знань, через те, чого ми їх навчаємо, через практику до теорії, а не навпаки. І це надважливо. Так, соціалізована особистість здатна керувати собою, протистояти маніпуляціям, розуміти інших людей, взаємодіяти з групою, планувати своє життя, І найголовніше, ну, це про усвідомлення, про осмислення, те, що потрібно думати перед кожним своїм кроком. Це про відповідальність за свої дії. Принципи інтерактивного навчання. Їх п'ять. Активність, відкритий зворотній зв'язок, експериментування, рівність позицій та довіра у спілкуванні. І це надважливі умови організації інтерактивного навчання, ну, правильного інтерактивного навчання. І цей вид навчання сприяє розвитку критичного мислення, розкриттю творчих можливостей наших учнів, формуванню комунікативної компетентності і, власне, стимулювання інтересу та пізнавальної активності. І оце, як на мене, і є оте найголовніше зернятко, це про ту внутрішню мотивацію, коли що я хочу знати більше, що я хочу опановувати. Ну, без теорії ніяк, а зараз безпосередньо переходимо до практики. Хочу вам показати цікавий сайт під назвою Sketchfab. Тут ви можете шукати різні три де-моделі об'єктів, які вам необхідні. Я покажу на прикладі фізики, а ви будете шукати щось своє. Наприклад, будова атома. У пошуковому рядку прописуємо ту назву моделі, яку ви хочете знайти.
А что это за сайт?
Прописуємо атом.
Что это за сайт? Ты не сказала.
Бачимо, сайт нам пропонує декілька варіантів моделей. Ну, наприклад, я покажу модель атома водню. Підвантажується, і ми бачимо, що в центрі атома знаходиться ядро, а по коловій орбіті обертається електрон. Сайт є англомовний, українського перекладу немає. Частково він є безкоштовний. Ще хочу сказати, це модель у нас анімована. Є моделі не анімовані, але їх можна наближати, віддаляти, повертати.
Покажи.
Сайт універсальний, він не прив'язаний ні до якого предмету, можна знайти багато три де-моделі з історії, з географії, культури, з астрономії. Як приклад, давайте переглянемо ще одну модель. Пропоную переглянути три де-модель планет Сонячної системи. Аналогічно в пошуку прописуємо ту модель, яку ми хочемо знайти, планети. І також бачимо, сайт пропонує декілька варіантів три де-моделі. Давайте переглянемо ось цю модель, модель сонячної системи. Підвантажується. Ось показано наша сонячна система, Сонце, а навколо Сонця знаходяться планети. Можна проглянути. Є невеличке текстове пояснення, що таке Сонце. Можна пообертати, можна переглянути ось наша планета Земля, показати поверхню її. Ще, на, ой, я трошечки поспішила. На, на даній моделі добре видно, що місяць є природним супутником Землі. Ось він місяць. І, і, і наша черв... ну, <laughs> не наша, а черв... четверта планета Сонячної системи, червона Марс. Якщо обертати, видно поверхню Марса, що вона вкрита горами, кратерами, і ось такого вона червоного кольору. Ну, давайте будемо рухатися вперед, бо основну інформацію, з якою я хотіла з вами поділитися, це все ж таки про застосунок Factile. Зараз одну хвилиночку. Де знайти даний застосунок? Ви у пошуковому рядку прописуєте назву сервісу Factile, потрапляєте на сайт. Перед вами з'являється нескладна форма реєстрації. Ви прописуєте свою електронну пошту, генеруєте пароль і так потрапляєте до системи.
Сайт є англомовний, інтуїтивно зрозумілий, і плюс можна ще скористатися Google-перекладачем. Є можливість скористатися як коштовною, так і безкоштовною версією. Я пропоную безкоштовну версію. Її достатньо для того, щоб провести урок узагальнення знань, тому що тут за допомогою даного застосунку можна створити гру на зразок вікторини. Я у такому форматі проводила урок узагальнення знань із теми молекулярна фізика. Коли ви зареєструвались, у вас є можливість створити гру. Як це зробити? У лівому кутку є така зелена кнопочка плюс «Створити гру». Ви її натискаєте, з'являється віконце, у якому потрібно прописати назву гри або ж тему. У моєму випадку я вибрала тему «Молекулярна фізика». Що ми бачимо далі? Перед нами відкривається пусте ігрове поле, яке розділене на шість категорій і яке потрібно заповнити питаннями. Як я це робила? У кожний стовпчик, категорія один, категорія два, я прописала назву уроків. Основне рівняння М К Т, ізопроцеси, ідеальний газ і так далі. А потім у кожну клітинку потрібно прописати питання та правильну відповідь. У коштовній версії є можливість завантажити малюнок, відео, аудіосупровід. Ну, як на мене, достатньо і такого підходу для узагальнення. Ну, наприклад, ми прописуємо питання «найменша частинка речовини або сполуки» і відповідь молекула. Коли всю необхідну інформацію ми внесли до клітинки, вона стає активною. І по такому принципу заповнюємо все ігрове поле. Ігрове поле. Клітиночки, вони розраховані на певну кількість балів від ста до п'ятисот. І, відповідно, до кількості балів я і підбирала питання різного рівня складності.
Коли ви створили гру, вона
Це ви вже, перепрошую, це ви вже безпосередньо на сам, на самому сайті.
так, перейшли до гри, я хочу показати, як це виглядає по факту. Коли ви створили гру, вона стає активною, вона прив'язана до вашого аккаунту, її можна редагувати, можна переназвати, можна роздрукувати, а можна поділитися на цю гру зі своїми дітьмами, дітьмами, скопіювавши посилання у Classroom, у Viber чи іншу платформу, в залежності від того, якою ви користуєтесь. А можна натиснути кнопочку «Грати». Виглядає це наступним чином. Ви обираєте функцію «Змагання», ось вона. Обираєте кількість учасників, хто буде грати від одного до п'яти. Якби ми мали коштовний контент, то кількість учасників могла бути і більшою. Коли я проводила урок, то я групу розділила на чотири команди, це не є складно, і учні прекрасно взаємодіяли у командах. Уявімо, що у вас чотири команди. Команди можуть обрати собі назву, іконку. Тут є цілий перелік. Вони можуть обирати, чи вони будуть якимись дивовижними тваринами, фруктами, чи, можливо, героями. А можна це зробити автоматично. Бачимо, відкрилося активне ігрове поле. У нас чотири команди. Чотири команди. І що ж по факту відбувається далі? Команда обирає питання із певної категорії. Ну, наприклад, команда номер один, вона обирає питання із категорії «Основне рівняння газу» на триста балів. Гру супроводжує музика. Її ви можете вмикати або вимикати, це є безкоштовно. Спрацьовує таймер, це тридцять секунд.
Спрацьовує таймер, це досить зручно для того, щоб учні не встигли десь підгледіти якусь відповідь або загуглили. Саме таймер, він, він обмежує, обмежує час на роздуми. Коли, коли команда готова дати відповідь, викладач, що є модератором гри, він натискає правильна чи неправильна відповідь. Ось. Якщо команда дає правильну відповідь, вони отримують плюс триста балів. Далі грає команда друга. Друга команда вибирає питання із категорії «Основні положення М К Т» на сто балів. Знову вмикається таймер. Бачимо питання «Найменша частинка речовини – це». Якщо команда дає неправильну відповідь, то вони отримують мінус сто балів. Але після цього потрібно розібрати ж правильну відповідь з учнями, переглядаємо, яка це правильна відповідь. І по такому принципу розбираються у нас всі питання. Ну, наприклад, це вибрали питання, одиниця вимірювання температури за шкалою Кельвіна. Команда дала правильну відповідь. Так, продовжуємо. Ну, слідуюча команда грає, і вона обрала уже більш складне питання. Вона дає правильну відповідь. І так далі. Коли всі питання розібрано, можна переглянути остаточний результат і визначити переможця. Бачимо, що переможцем у нас є команда «Вовк». Можна переглянути результати, ну, скільки кожна команда отримала балів і на, яку, ну, як, на якому місці, у кого перше місце, друге, третє чи четверте.
Чи четверте. Отже, використовуючи даний сервіс, можна провести урок узагальнення знань, елемент рефлексії, коли до кінця уроку залишилось у нас п'ять-десять хвилин, і таким чином узагальнити ту інформацію, яка необхідна була для учнів на уроці. Я не є прихильницею думки про те, що гра – це є провід-, провідний елемент на уроці. Ні, бо це все ж таки освітній процес, а не ігрова діяльність. Але таким чином учні в певній мірі десь краще запам'ятовують матеріал, їх це спонукає до творчості, до активності, і вони так краще розкривають себе. Колеги, будь ласка, задавайте питання, можливо, щось було незрозуміло, щось не вгледіли.
Пані Інно,
А, Пані Інна, можна до вас запитання? Скажіть, будь ласка.
Так, будь ласка.
Пані Інна, можна до вас запитання? Скажіть мені, будь ласка, я, е, може, так, прогавила.
Да.
Діти повинні е, реєструватися на цьому е, сайті чи ні?
Ні, там ви даєте посилання і гра, вони прекрасно грають, не потрібна реєстрації учнів.
Мгм. А коли ми граємо, от на, вони відповідають на запитання, проговорюють, чи десь їх там проговорюють.
Да. Да. Учні проговорюють.
І ви їх, а, і ви їх, е, і ви їх, е, ну, м, оцінюєте, чи правильно, чи неправильно.
Проговорюють, да.
Я правильно розумію?
Да.
Мгм. А на групу, а на групи вони поділяються на уроки.
Правильно.
Ну, наприклад, там е, Сидоренко, Петренко, Коваленко, це будуть там якісь та кальмари, там
Да, ви їх умовно поділили, бачили, безкоштовні версії можна розділити на п'ять груп.
умовно.
І учні усно дають відповідь, коли вони дали, ну, правильну чи неправильну відповідь, викладач, він самостійно натискає позначку правильна чи неправильна відповідь.
Мгм. Мгм. Дякую. Дякую.
може, ще у когось є запитання, будь ласка, до пані Інни. Ну, тоді, мабуть, все зрозуміло. Колеги пишуть відгуки, що цікаво та корисний матеріал. Я сподіваюся, що всім це корисно.
Спробуйте. Там є багато ігор уже готових, готових бачила з історії, з біології, з англійської мови, з математики, є, ну, як для позакласних, для проведення позакласних заходів там, на тему фільми, є і готові ігри.
А він перекладається через Google-перекладач, так? Я правильно зрозуміла, чи він вже є на українській мові?
Так. Ні, він англомовний, але у Google перекладач спрацьовує і там все зрозуміло.
Мгм.
І так, сам застосунок, він не є складний, там досить інтуїтивно все зрозуміло, як створювати гру.
Дякую. Ну, я бачу, запитань немає, тільки відгуки. Дякуємо, шановні колеги, що завітали. Дякуємо вам, вам, пані Інна, що поділилися своїм досвідом. Я сподіваюся, що було корисно. Мабуть, я ну, навіть впевнена, що було корисно. І я так вважаю, що вашим здобувачам освіти подобається грати. Як вони, пані Інно?
Я більше е, ігор проводжу, е, ну, і коли потрібно провести позакласний якийсь захід з предмету, то я все ж таки там влаштовую, ну, продумую, як його провести, то там більше таку ігрову діяльність використовую, то там.
М.
Але як варіант, попробувала урок узагальнення знань, то також підходить, також підходить.
Мгм.
Шановні колеги, дякую вам, що знайшли час, приєдналися до конференції. Не втрачайте віри у себе. За темрявою завжди настають світанки. Після осені зими завжди настає весна. Ми її обов'язково дочекаємось, не дивлячись на усі складності. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, опановуйте нові застосунки. Ну, натхнення вам, колеги.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, шановні колеги, і до побачення, до наступних зустрічей.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
На все добре, до побачення.